Всім привіт! Ой.
Привітик. З Паскою вас. То і в Паски ми не їли, кстати. Я не випікаю паски. Паска то насправді хліб.
Солодкий.
Та хоч би ми й могла купити, але я не люблю то.
Солодкий хліб.
То взагалі не підходить до їди. І взагалі в Біблії не написано таку паску випікати. Ніколи не вгадаєте, куди ми йдемо.
Ми йдемо.
Де ще ніколи не були. Ну, йдемо до церкви, до п'ятидесятників, послухати про Бога.
Да.
Це на десяту годину за місцевим часом. Так, гарна погода, чому б не піти? Послужити Богові, хвалу віддати. Нормально. Правда, Янка?
Угу.
Янка захотіла.
Ось.
Ну, почесалися гарненько.
Одяглися по-літньому.
Ну,
Я. <laughs> Да.
ну, а нам жарко.
В макасінках, мама каже, це її топанки дитинства.
Ой. Ну, але це я нові тобі купила, але я такі носила давно.
Ось.
А я ще сапожки вдягнула, такі весняні.
Опа.
У мене макасін нема. <laughs> Ну, а в Лілі, дивіться, який шийський блеск у нас не було з такими, як то се звуть, Ліля, стразиками.
Стражиками.
Ну,
Ось кульбаби тут красиві наросли, як би мені показати. М-м, ось.
ну, красота. І дівчатка красиві.
Ой, да.
Немає нічого поганого, щоб піти послухати і в цю релігію, де гарно співають для Бога, хвалу віддають, просять для всіх, для всього народу світу.
Угу. Зараз.
Ну, Лілічка каже, підім, хочу.
Ну.
Ну, не полінувалися, встали, ну, з радістю йдемо, роздивляємося красоту природи. Ну, навкруги. Ще верхами снігу трохи є.
Так.
Ну, Лілічка, ножки не болять?
Ні, все класно.
Та мене мають боліти з каблуками.
Будемо вертатися, розкажемо, як, так, які в нас враження.
Як було, як ми перший раз зайшли так сміливо.
Ух, крок вперед.
Ну, а що? Маю ту хустку, не знаю, чи вдіваю, чи ні, ну, в мене є в кармані. <laughs>
<laughs> Про всяк випадок.
Ну, на всякий. А капюшон, може, маю як щось. <laughs> Ні, як загублю карман.
Так. Що тоді раз виключаємо?
Ні, раз і ще йдемо, у тебе немає пам'яті.
Зустрінемося. Ну, є, в принципі.
Ні? Ну.
Вроді. <laughs>
Я несу Ліліну сумочку. Свою не брала, книжки не брала, бо дуже спішили, доки Янчині коси розчесали після купання. Важко. Та не встигли зібрати сумки, воду головне взяли.
Ой, рука болить.
Може, Яночко, хоч водички?
І тут красиві цвіточки.
Так, салфетки якісь взяли. Так.
Ой, прапори не понавішувала і там як коло парка.
Ну, ось свято.
Красиво.
То вже давно повішав.
Ми всяке собі дома наготовили. І кістечка, і це котлети, відбивні голубці.
Ну ладно.
Ще лише вінігрет не робили. Ми вдома все готуємо. Яночко, тепер буде пробка грязна. Ну нічого.
<laughs> Да.
Мама подує. Так. Ми не готовили і підемо ще сьогодні, як доживемо з миром, підемо на Буркут, ну, то до мінерального джерела, е, шашлик робити.
Красота. Уф.
Бачите, ми не боїмося показувати, що куди ми ходимо, в інші релігії послухати, бо в Біблії пише навіть з віри у віру, правді чи ви. Ну, ми хочемо послухати, що інші кажуть.
Ого, ти так пам'ятаєш вірші?
Ну, так, так, бо я давно з татом була в свідки Єгови.
Ага.
Ну, та пам'ятаю.
Я дивуюся, як ти знаєш там пару віршів, ти пора зачитуєш з голови.
Ну, Біблію я прочитала, малою ще було п'ятнадцять-шістнадцять років, і Ліля читає. Вже доде?
Та трохи. Я?
Ну,
А, до... Я вроді зупинилася на Веніаминових війнах, там про і село, як село?
ну, тяжкі теми.
Вроді так.
Ну, дитячим мозком то важко розуміти. Ну,
Да. Ну нічого.
далі треба у старші роки знову перечитувати. Кожного дня п'ятнадцять-двадцять хвилин читати, то є дуже добре. І молитися з подякою, що ми дожили кожного ранку і бачимо таку е, красу природи, а люди наші перепони, то як є ями на дорозі. Не треба звертати на них уваги, а йти крокувати далі, з гордо так піднятою головою і вперед, до добра. І добрі справи робити, показувати й далі природу.
Ой.
е, красиву і хороших людей.
Так. Дивитися милі відео, які там мені показують.
Ну,
Нині, кстати, рано дивилася, як там йо, вони ніби імітують, що їм треба допомогти, бо в них рука дрижить, їсти не може чоловік.
і мені показувала.
А там хлопець такий шістнадцять років дивиться збоку і пішов його годувати.
Ого, який, який розумний і хороша душа.
Ложку взяв. Іначе, да, класно.
Ну, а ще милі відео, як е, старик із палицею несе бабусі квіти, хоч як йому важко і торти.
Я дивуюся. Я так хочу таких людей побачити вживу. Угу.
Ну, отож мило.
Добрий.
Ну, дай.
Такі ось милі відео. Що є любов і до старості.
Я зранку дивилася смішні відео, теж ранок на позитиві. Треба.
Да. Клас. На такі відео я маю обожнюю, де є любов до старості і добро.
Угу. Ну, і радість.
А чи коли там бомж там, ой, ну, людина без хати.
Угу. Ну, безхатько.
От, упустив там чоловік телефон, а він його віддати рішив.
Він повернув і ще ледве так пошкандибав би віддати. А далі він йому дав конверт з грошима і безхатько навіть заплакав, побачивши таку суму.
М.
Ну, такі відео, то зрання, звісно, не добре, бо плачеш, треба позитивні, веселі дивитися.
Собственно.
Ні?
Угу.
Ну, і кіна позитивні.
М.
Дивимося про Бена чи якого.
О, Містер Бін, дуже смішний фільм.
Ага. Ну,
Коротше, подивіться. Ось. Настрій піднімає. Ой, <laughs> зараз мої плаття підніме.
сімейний просмотр ми любимо. Рука може тебе болить, а ми наближаємося дві хвилини, потім склеїш враження наші.
Бляхи, мухи. Вітер. Трохи. О. Ой, кстати, ще про містера Біна. То нам показує, що не треба нудьгувати в будь-якій ситуації. Ем, і на все якось ставитися май скептично, якщо щось погане.
І все вирішиться, як будемо весело жити.
Да.
І працювати, звісно.
Клас. Ну що ж, тоді виключаємо.
Ну.
Пока-пока.